Всім привіт! Хотіла показати вам, якщо ви боїтеся в'язати з крученої рафії, пропоную вам з неї плести. Зараз подивіться, чим я бавлюся. Я зробила відрізи, зафіксувала їх ось так скотчем і потім розважаюся. Обрала по 3 полосочки на кожну і ось таким чином просто заплетаєте. Що буде з цього потім, обов'язково покажу. Єдине, що вам треба за чим слідкувати, щоб оця косичка була плоска. Бачите? Щоб вона була плоскенька. Ось що в мене виходить. До речі, це вже готова ручка для вашого шопера. Далі, дівчат, ось вона, ця стрічка, яка вийшла. Я зробила десь приблизно метра 3, а потім ви зрозуміли, що робимо. Ми беремо і шиємо, зшиваємо їх разом зігзагом, так як ми робили з бавовняним шнуром. І ось що в нас зараз виходить. Якщо подивитися по настройках, дівчат, ось звичайний зігзаг стоїть, нічого особливого. Найголовніше, дівчат, це тримати рівно, максимально для того, щоб вона була ось така рівненька.
Максимально рівно. Потім можна буде трішечки відпарити, а взагалі.
Так, можна відпарити і все, і буде майже за рахом, набагато краще. Дивіться, дівчат, що в нас вийшло. Ось така, можна підніматися, тобто далі ви можете зшити собі сумку, шопер або таку серветку. Обов'язково відпарити треба, обов'язково, тому що вона трошки ось так, бачите, видається. Дуже все легко і просто, все як завжди.